Дорогий Тарасе Григоровичу, сьогодні ми, KOZAK SYSTEM, прийшли до тебе в черговий раз, але прийшли в найвизначніший момент нашої історії. Якщо би ти мав можливість хоча б на одну хвилину побачити, що коїться в Україні і як мужньо б'ється Україна за свою незалежність, я думаю, ти порадів би за своїх внуків і внучок. Ти мріяв, щоб ми були незалежні від Московської імперії. І сьогодні наші Збройні сили і весь народ єдині, як ніколи, і готові забити цвях в домовину Російської імперії. Ми тобі вдячні за те, що виховав нас, виховав цілі покоління українців, які сьогодні, користуючись твоїм вченням, взяли до рук зброю і навалюють, навалюють москалям по повній. Сьогодні із вдячності ми заспіваємо пісню на слова послідовниці твоєї творчості, геніальної Ліни Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба, немає неб, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А людина наче не літає, але крила, але крила має. А людина не, не, не літає, але крила, але крила має. На землі живе, сама не літає, але крила, але крила має. На землі живе, сама не літає, але крила, вони ті крила, не з пуху пір'я, а з правди чеснот і довір'я. У кого з вірності у коханні, у когось вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у когось пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. У! А людина наче не літає, але крила, але крила має, а людина не, не, не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама не літає, але крила, але крила має.
А людина наче не літає, але крила, але крила має, а людина не, не, не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама мама не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама мама не літає, але крила, але крила має, але крила має, але крила має.